Мої вітання. Традиційно у цій порі тільки на телеканалі «Поділля Центр» програма «Тиждень енерго». У попередніх випусках ми розповідали про налагодження співробітництва між публічним акціонерним товариством Хмельницького обленерго та корейськими енергетиками. Нещодавно у Південній Кореї побувала делегація хмельницьких енергетиків. Подробиці дивіться далі. З двадцять другого по двадцять восьме жовтня українська делегація на чолі з народним депутатом України Миколою Романюком відвідала Республіку Корея. Мета візиту – розвиток співпраці між енергетиками Кореї і України, початок який було покладено у серпні дві тисячі одинадцятого року. Публічне акціонерне товариство Хмельницького обленерго представляли заступник директора дирекції з маркетингу Руслан Слободян і начальник Летичівського РЕМу Андрій Гром. Протягом візиту делегація відвідала міста Сеул, Ульсан, острів Джеджу, де зосереджені підрозділи компанії «Кепко». Це одна з найбільших у світі енергокомпаній, яка володіє усім технологічним ланцюгом виробництва, передачі і постачання електроенергії. Під прапором цієї компанії працюють атомні, теплові, гідро- і вітрові електростанції, підприємства електричних мереж, сервісні центри тощо. Компанія має великий досвід і передові технології.
Корейські технології, вони дещо випереджають наші, і там дійсно було що подивитися, і є досвід, який потрібно переймати. Технології, які використовуються там, от показово, що у містах з великою щільністю населення ефективно використовується кожен клаптик землі. У центрі міст, де фізично нема де розмістити великі об'єкти енергетики, вони максимально все обладнали під землею. Підземні підстанції сто п'ятдесят чотири кіловольта. На поверхні високовольтні лінії використовуються на високих бетонних опорах. Середня тривалість аварійного відключення споживачів у них не перевищує три хвилини. Ця система автоматизації, яку ми хочемо запровадити у себе, вона дозволяє в автоматичному режимі виділяти пошкодж-, мінімальний пошкоджений участок лінії при, у випадку аварії, автоматично перезаживлюється решта мережі, а ця невеличка ділянка, яка потребує ремонту, ремонтується в найкоротші терміни і фактично протягом ремонту споживачі також заживлюються від пересувних генераторів.
Делегація відвідала операційні центри, аналог наших диспетчерських, де корейські енергетики продемонстрували автоматичні системи керування електромережею. Також презентували інтелектуальні системи обліку і контролю за енергоспоживанням. На острові Джеджу впроваджуються енергетичні технології майбутнього. Інтелектуальні системи керують споживанням електроенергії у споживачів, регулюючи споживання залежно від добового графіка навантаження, причому без будь-якого дискомфорту для споживачів. У систему електропостачання острову гармонійно інтегровані вітрогенератори, сонячні батареї, накопичувачі електроенергії.
Побудова електромереж виконана на високому рівні і надійність їх забезпечена тою автоматизацією, яка в них існує. Це найбільше нас вражає, тому що ми працюємо в цій галузі і ми бачимо, які можуть бути досягнення, які можуть бути результати їхньої роботи. Мережі побудовані таким чином, що на них не впливає ніякі, будемо сказати, фактори природні. Навіть при тих вітрах, які в них є, тому що вони знаходяться на півострові і навіть острові тому Чеджу, що ми бачили, там постійні вітра, але в них мережі мають велику стійкість і забезпечують споживачів надійним електропостачанням. У них практично все управляється автоматикою. Людський фактор має значення, але тому тільки контролювати роботу приладів і, як, і їх вчасно, будемо казати, поправляти.
У Кореї робочий день триває довго, аж до двадцять третьої години у більшості компаній. У такому ж режимі працювала і делегація з України. Провели багато зустрічей, презентацій, відбувся інтенсивний обмін досвідом. За підсумками візиту підписали багатосторонній меморандум, у якому визначено конкретні терміни і напрямки розвитку подальшої співпраці між українською і корейською сторонами. Велику увагу публічне акціонерне товариство «Хмельницькобленерго» приділяє реконструкції та модернізації електричних мереж та трансформаторних підстанцій. Ці заходи необхідні для підвищення надійності та якості електропостачання, створення належних умов обслуговування споживачів. Новозбудована повітряна лінія електропередач сто десять кіловольт «Східна Лезнево-Прибузька» з'явилася у дві тисячі одинадцятому році згідно з інвестиційною програмою публічного акціонерного товариства «Хмельницькобленерго». У перспективі будуть побудовані підстанції Прибузька та Лезневе. До останньої лінія вже проведена. До Старокостянтинівського шосе повітряна лінія електропередач, від Старокостянтинівського шосе до вулиці Свободи кабель сто десять кіловольт. Це перший кабель такої напруги в Хмельницькій області.
Це питання стояло вже давно для підвищення надійності електропостачання центру міста Хмельницького, так як в даний момент всі підстанції сто десять кіловольт розташовані по периметру міста Хмельницького і до центру міста прокладені кабеля десять кіловольт. Це робилося на початку енергетики загального, коли тільки починалася енергетика, і підстанції вже застаріли, та й лінії десять кіловольт вже не тримують, не витримують е, тої потужності, яку зараз для них потрібно. Ну і давно думали робити, і в кінці кінців генеральним директором Шпаком Олександром Леонідовичем було прийнято рішення побудувати комплекс цих підстанцій Лезнєво і Прибузька. Що це дасть? Справа в тому, що зараз північ міста Хмельницького, мікрорайони Озерна і Виставка живляться від підстанції Заріччя і Озерна. І для того, щоб виконувати якісь планові ремонти, капітальні ремонти цих ліній і підстанцій, необхідно, в принципі, гасити ці мікрорайони, що не бажано і для споживачів, ну і також для обленерго, недовідпуск електроенергії буде. Ну і, звичайно, споживачі незадоволені. Для цього, а от щоб зробити будь-який ремонт на повітряній лінії, це потрібно гасити, в принципі, підстанцію і Озерна, і Заріччя. І це виходить, що повністю гаситься мікрорайон Озерна і частково мікрорайон Виставка. Для цього з вводом в експлуатацію підстанції Прибузька зразу рішається багато проблем. Тут будуть, звичайно, нова підстанція, будуть нові лінії прокладені десять кіловольт до діючих вже ер пе, ну ер пе, те пе будуть модернізовані. І таким чином ми вийдемо на те, що будемо подавати якісну і безперебійну електроенергію споживачам, для чого ми, в принципі, предназначені.
За словами заступника директора департаменту високовольтних мереж Володимира Пахути, на даний час повітряна лінія вже знаходиться під робочою напругою сто десять тисяч вольт. Одне з основних завдань публічного акціонерного товариства «Хмельницькобленерго» – зменшення втрат електроенергії під час доставки до споживача. Ярмолинецький РЕМ – один із лідерів по впровадженню енергозберігаючих технологій. Як це вдається ярмолинецьким енергетикам, дивіться далі.
Споживач повинен розуміти, що безконтрольне використання електроенергії в кінцевому результаті принесе лише шкоду. Тому система обліку і контролю, яку застосовує Ярмолинецький район електричних мереж, дозволяє зрозуміти цей принцип.
Якщо взяти відносно дві тисячі одинадцятий рік до року дві тисячі десятого, то в нашому РЕМі, да, відчутне зниження є. Якщо навіть і по нормативу взяти сімнадцять і два дві тисячі десятий план і дві тисячі одинадцятий шістнадцять і два один процент, ну, значить, це підтверджує те, що робота <clears throat> в мережах якась проводиться. Один, зниження одного проценту нормативу на рівні РЕМу – це є величина суттєва. І, відповідно, фактичні втрати також. Якщо взяти попередній рік десятий, за весь рік фактичне виконання на один процент сімнадцять і два, шістнадцять і два, а за дев'ять місяців цього року, відповідно, норматив шістнадцять і два, факт п'ятнадцять і два, один процент зниження по відносно до нормативу, це теж велике значення. В першу чергу це є штанги струмовимірювальні. Це прилад, який, да, дійсно, мабуть, чекали довго, і спасибі тим людям, які розробили цей прилад, тому що без нього, ну, повірте, будучи на вулиці, знати, що проводиться в хаті, що включено можливо, яке навантаження, це, це дуже добре. Це дуже добре, і це дало нам, розв'язало руки от, виявлені позаблікових розеток, крадіжок тих різних, додаткових нулів приєднаних, різко знизило безоблікове використання. Практично третина лічильників по РЕМу, навіть і більше третини, до сорока процентів це вже все електроніка стоїть. В юридичних споживачів зараз, в найбільших споживачів встановлені системи ЛУЗОТ. Ми, не виходячи з РЕМу, маємо інформацію про фактичне споживання на будь-який момент доби споживачом електричної енергії, потужності, години максимум, і не тільки години максимум, взагалі в кожну хвилину, кожну годину. Це вже нам звільняє час на якусь іншу роботу.
Завдяки роботі сервісного центру Ярмолинецького району електричних мереж мешканці району оперативно отримують інформацію про стан розрахунків за надані послуги.
У нас по Ярмолинецькому району числиться приблизно до вісімнадцяти тисяч побутових абонентів.
Хтось з них приходить до нас з найкращими побажаннями, хтось зі скаргами. Ці всі питання ми вирішуємо на місцях і стараємося задовольнити всі їхні бажання, тому що лозунг нашої компанії – це найвища цінність, це наш споживач.
Задоволені, люди приємні, <laughs> спілкуватися теж приємно, гарно обслуговують, ввічливі завжди, усміхнені.
Задоволені, тому що коли у нас пропадає електроенергія, ми дзвонимо на диспетчерську службу, і виїжджають монтажники, встановлюють поламки в електромережі.
Цікаво, що разом із використанням найновітніших технологій енергетики Ярмолинеччини цінують досвід ветеранів галузі. Роман Павлович Войт працює понад тридцять років у Ярмолинецькому РЕМі, розпочинав свою діяльність електромонтером. Тепер працює на посаді комірника.
Ну, робота, я знаю, працювати я почав е, в сімдесят другому році. То робота раніше робилася, в нас стільки механізмів не було, все, ставили все вручну, їхала бригада, дванадцять чоловік бригада була, багри, ставили все вручну. А зараз що ставити? Зараз вишка підняла, бур викопав, поставив, все. Така робота. Зараз легко, набагато легше.
Якщо у вас є запитання або побажання стосовно діяльності публічного акціонерного товариства Хмельницького обленерго, тоді телефонуйте сімдесят вісім сімдесят вісім сорок шість або надсилайте листи за адресою місто Хмельницький, вулиця Храновського, одинадцять А. Час нашої програми, на жаль, вичерпано. Я прощаюся з вами. На все добре, до побачення.